Вітаю вас! Ви на каналі Говорить Таро з Любов'ю, і це канал про те, як карти розмовляють з вашою душею. І ми сьогодні будемо розглядати таке питання, що зараз найбільше впливає на ваше життя. Що зараз найбільше впливає на ваше життя? Що зараз найбільше впливає на ваше життя? Значить так, ваше життя зараз прийшло якесь таке осяяння, ідея, щось таке до вас прийшло, що дало вам можливість розкрити себе, відчути себе, зрозуміти себе. Можливо, це, знаєте, як якийсь такий інсайт, от вас осінило, і ви зрозуміли, що ви можете творити, що ви можете щось таке робити, що вам подобається, що вам приносить задоволення і що вам найкраще виходить от робити. І ви розумієте, що це призводить вас до росту, ви розвиваєтеся в тому, ви починаєте рости. Якщо спочатку це була така ідея, яку ви так, знаєте, берегли, це щось було таке для вас дороге, то коли ви почали працювати над тим, коли ви почали вдосконалювати, ви зрозуміли, що ви ростете, ви зрозуміли, що ви розвиваєтеся, це вам подобається, і ви получаєте від цього таке, ну, задоволення дуже, дуже вам це гріє душу. І ви, як коли думаєте про цю свою справу, там, про це своє хобі, можливо, чи там роботу, яку ви почали робити, вас, знаєте, душа завмирає, вас таке, знаєте, трепіт вже такий от в душі. І ви саме головне бачите, що вас люди сприймають, що людям це також подобається, що люди також радіють від вашої роботи, від вашого успіху. Люди вам дуже вдячні, люди дуже цінять вашу роботу, людям подобається ваша робота, і люди хочуть до вас йти ще і ще, люди хочуть до вас звертатися. І карта світ, це, знаєте, це ви знайшли себе в своїй реалізації, і ви відчуваєте гармонію, от ви на своєму місці, ви відчуваєте, що я готова це робити, і мені подобається те, що я роблю. Я готова розкриватися всьому світу, я готова показувати себе. І я впевнена в тому, що це принесе мені в перспективі дуже хороший результат. Так, дивіться, в минулому у вас були якісь такі дуже неприємна ситуація в житті, яка завдавала вам болю. І це, знаєте, така була ситуація, де неможливо було її змінити. Вам прийшлося, як то кажуть, змиритися і нічого ви не могли зробити. Це щось було таке, що завдавало вам болю, і це була така чорна полоса, з якої було вийти дуже важко. Але вам вдалося, і ви проявили якусь таку, знаєте, силу волі, і ви сказали: все, хватить, я так більше не можу, я йду. Я йду до змін, я хочу змінити своє життя. Ви дуже багато просили у вищих сил допомоги в Бога, і ви мріяли про те, як зміниться ваше життя. І от в якийсь момент до вас прийшло оце таке осяяння таке, і ви зрозуміли, що ви можете щось творити, робити таке, що буде подобатися людям, буде подобатися багатьом людям, і це можна розвивати, і це буде популярним навіть ну, по цілому світу. От. Так, це, бачите, для вас відкрилося якийсь момент такого осяяння, і ви зрозуміли, Що не потрібно боротися в тому житті, а потрібно от знайти, навіть якщо в тебе проблеми, навіть якщо тебе накриває оця та чорна полоса, з якої дуже важко знайти вихід, не потрібно боротися з нею. Потрібно зупинитися і, як то кажуть, знайти от оцю золоту серединку, цей баланс, про який всі так говорять, дуже тепер багато про баланс. І якось, знаєте, не відпустити, не зациклюватися. А от якраз і в той момент, коли приходить в житті випробування, якраз і потрібно відволікатися на щось, що тобі подобається, на якісь хобі, на якісь моменти. Коли ти починаєш робити щось, що тобі подобається, ти починаєш забувати за те, що ти не можеш змінити, на що ти не можеш вплинути. І це якось допомагає навіть на рівні такому емоційному, краще себе почувати. Відповідно, якщо в тебе вже більш йдуть якісь позитивніші емоції, тобі і на фізичному рівні легше. І насправді це дуже сильно допомагає. І це зараз оцей ваш, це ваша така ідея, цей ваш такий, це, чим ви зараз займаєтеся і що вас радує, це, ну, це насправді зараз дуже впливає на ваше життя. Дивіться, випала карта «Сила», яка говорить про те, що ця справа закрутила вас, такий водоворот закрутила, і ваше життя почало різко мінятися, в кращу сторону мінятися почало. І ви відчули в собі якусь таку силу, яка дає вам можливість діяти, йти, не зупинятися. І, знаєте, вам це зараз дуже подобається, вам це зараз дуже подобається, це дуже, якби, позитивно впливає на ваше життя. Дев'ятка пентаклів, ви почали відчувати себе такою, знаєте, незалежною. Ви почали відчувати, що я можу себе забезпечити, себе, своїх там дітей, мені вже не страшно, як було в минулому по тройці мечів. Я відчуваю вже якусь таку опору фінансову, і я вже не боюся, що буде завтра і чим я завтра буду годувати своїх дітей. І, знаєте, це дає вам можливість, так, як то кажуть, вже видихнути І ви розумієте, до вас тільки тепер прийшло розуміння, чому ви були в цій тройці мечів, що наскільки ця ситуація болісна привела вас, оце такий, знаєте, запутаний стан, нерозуміння, що робити далі, оця пауза, в якій ви сиділи, яка вам, коли вам здавалося, що все, виходу немає, я не бачу цього виходу, ви тепер тільки починаєте розуміти, що це був такий період, потрібний вам ця пауза, і що це насправді якраз і був цей прорив, який стався в такому важкому, незрозумілому для вас стані. Це був ваш прорив. І тільки тепер ви зрозуміли, що наскільки, от, наприклад, наші такі негативні моменти, ситуації в житті, наскільки вони можуть призвести до нашого росту, наскільки вони можуть вибити людину в такий, знаєте, як то кажуть, перехід, от, знаєте, з одного виміру в інший. От я жила таке життя і навіть не могла уявити, що може бути таке життя, яке зараз в мене є. І важко повірити, що таке відбувається. Важко повірити, що я змогла вийти з такого, як то кажуть, глухого кута, з незрозумілої ситуації вийти в короля Пентаклів, вийти в стабільність, вийти в фінансову таку безпеку і самій добитися оцієї незалежності фінансової, самій знайти цей шлях. Оце є найвища, як то кажуть, нагорода. Це є найвища нагорода. От. І зараз це дуже впливає на ваше життя, звісно ж, позитивно, тому що ви радієте своїм можливостям, своєму статусу. І, знаєте, ви ні на хвилинку не шкодуєте тепер, що з вами колись сталася така прикра ситуація, важка ситуація, яка призвела вас до такого росту. Все. Я дуже за вас радію і бажаю вам успіху і в подальшому вашому розвитку. Так що все тоді, люблю, цілую, бувайте!